Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала печиво брауні. Мені знадобилось двісті двадцять грамів цукрової пудри, сто вісімдесят грамів борошна, два яйця, шістдесят грамів вершкового масла, вісімдесят грамів какао-порошку, десять грамів розпушувач для тіста, дрібка солі і соняшникова олія для змащування деко. У глибоку тарілку просію борошно. Зараз додам до борошна всі інші сухі інгредієнти. Цукрової пудри потрібно ставити двісті грамів в само тісто, двадцять грамів нам знадобиться для того, щоб ми перед випіканням обваляли печеньки. Змішала між собою всі сухі інгредієнти. Зараз буду додавати попередньо розтоплене вершкове масло. Окремо взбиваю яйця і додаю їх до тіста. Все ретельненько перемішую. Замішала тісто, зараз накрию його пищовою плівкою і відправлю в холодильник на одну годину. Деко, застелене пергаментною бумагою, потрібно змастити трішечки соняшникової олії. Підготувала цукрову пудру, зараз в ній буду обвалювати печеньки перед випіканням. Тісто готове, воно постояло одну годину. Я роблю кульки приблизно п'ятдесят грамів. Кульки перед випіканням потрібно обваляти ретельненько в цукровій пудрі.
На деку виставляю печеньки, нам потрібно їх розставити так, щоб між ними був простір, не потрібно їх ставити одна до одної. Зараз відправлю їх в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Не потрібно перетримувати печеньки в духовці, бо вони всередині мають залишитись вологими. В мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.